Чим займається Рада внутрішньо переміщених осіб Коломийської територіальної громади? Нагадаємо, Раду із питань внутрішньо переміщених осіб при виконавчому комітеті Коломийської міської ради було створено цьогоріч навесні. Це консультативно-дорадчий орган, який на даний час налічує двадцять одну людину, а це активні внутрішньо переміщені особи, представники громадських організацій, органу місцевого самоврядування. Така рада діє на добровільних, позапартійних і волонтерських засадах і створена у Коломиї завдяки програмі «Єднання заради дії». Більше розкаже Віталій Світлик, координатор програми.
Наше основне завдання – це в Івано-Франківській області супровід рад В П О, створення рад В П О. Одним з наших завдань це було створити раду В П О в Коломийській громаді. Вона створена, і далі ми інституційно допомагаємо розвиватись цій раді. Тобто ми проводили стратегічну сесію, зараз ми допомагаємо привести нормативно-правові акти щодо підтримки внутрішньо переміщених осіб. На даний момент в цю раду входить двадцять одна людина. Рада В П О складається з внутрішньо переміщених осіб, які сюди переїхали в громаду, представників громадських організацій, представників органу місцевого самоврядування і донорських організацій, які допомагають внутрішньо переміщеним особам, які розуміють, що відбувається саме в громаді і яким чином допомагати В П О. У мене були дані два місяці назад, то це було дев'ять з половиною тисяч внутрішньо переміщених осіб. На даний момент я являюся членом Ради В П О Коломийської громади, і таким чином ми своєю діяльністю допомагаємо підтримувати допомогу органам місцевого самоврядування внутрішньо переміщених осіб. Тобто ми промоніторили політики, які стосуються внутрішньо переміщених осіб, і надаємо рекомендації для того, щоб ці рекомендації внести, щоб внутрішньо переміщені особи не були обмежені, тобто вони були включені в всі програми, як і місцеві жителі, оскільки вони вже тут проживають, вони тут працюють, сплачують податки, і щоб ці всі програми стосувалися їх.